Мої вітання! Зараз подивимося невеличкий розклад, про що він думає, що він думає про тебе, що він розповідає друзям про тебе, що батькам розповідає, що ж він приховує від тебе. Подумай про людину, яка тебе цікавить, і почнемо розбирати, що ж він думає в загальному. В загальному він думає про милу, чудову, чарівну дівчинку, подругу, знайому, людина, яка з ним поділилася чимось, якоюсь річчю, інформацією, яка навчила його нових, відкрила в ньому нові якісь для нього почуття, почуття доброти, милосердя, благополуччя, да, показала іншу сторону дружби, знайомства і взаємовідносин. Ось він думає про цю дівчину, про цю милу, добру і приємні, думає про такі ці приємні зустрічі, да, які для нього залишилися і залишили слід у його житті, у його думках. Що ж він думає про тебе? Він про тебе думає, що ти весела, комунікабельна, компанійська. Про тебе думає, що ти людина, яка знає, як себе поводити в компанії, душа компанії, що ти знаходиш спільну мову легко з людьми, що ти вмієш знаходити радість у житті і цю радість дарувати, цією радістю ділитися. Ось він думає так про тебе, що ось ти на позитиві, ти весела, ти організаційна, добра. І з тобою не буває скучно, не буває некомфортно, не буває якихось двояких ситуацій. Так, що ж він розповідає друзям про тебе? Ось те, що він думає про тебе, те й він розповідає друзям. Що з тобою добре, що з тобою приємно, що з тобою комфортно проводити час, розмовляти про щось серйозне, якісь серйозні обговорювати моменти, в той же час і відпочивати, що ти вмієш розділяти і роботу, і відпочинок, що ти отримуєш задоволення і ділишся цим задоволенням в житті від роботи, від відпочинку, від приємного часу проведення. Ось друзям він про тебе розповідає все таке позитивне і припіднесене. А що ж він розповідає батькам про тебе? Батькам він розповідає, що ти для нього та єдина, яка потрібна йому для того, щоб зробити крок в майбутнє, зробити крок в щось невідоме, що ти його підтримаєш, що ти та, яка йому потрібна, що ти та, яка його підтримає, його розуміє і не підведе, да, не залишить в скрутну хвилину, не залишить перед чимось невідомим. І батькам він розповідає про тебе на повному серйозі, що ти та одна єдина. І що ж він приховує від тебе? Приховує він від тебе небагато і не серйозну таку інформацію чи думку. Він має намір щось тобі запропонувати, щось тобі сказати, розказати, подарувати, щось зробити, припіднести тобі. Ось в нього є зародки цих думок, щоб тебе побалувати якимось приємним сюрпризом, приємними такими якимись моментами. Можливо, навіть він зробить тобі пропозицію якусь. Тут говорити про пропозицію одруження ще не сформовано, але все ж таки, ось він приховує від тебе свої наміри, наміри того, як будуть розвиватися відносини, як він хоче розвивати ці відносини, що він хоче тобі припіднести, що він хоче тобі розказати. І ось те, що він приховує, це просто думки, його думки на майбутнє, його плани на майбутнє. У нього вони є, зародилися. І ще повністю, як то кажуть, не созріли, але все це в процесі. Ось такий невеличкий секретик він від тебе приховує.